Пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим, перепрошую, йобнуть. Поняли, парашки, от прям є чим. І в тому числі і ядерним, що я вам казав, бо ну українці не дебіли, українці все життя щось приберігали, запасали, у кожного українця десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що у нас її немає. От підтвердження цьому ця операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто ну це величезний масштаб просто операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше 40, кожен з них коштує по 170 там з чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. І отаких операцій, як зараз, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто Росія і росіяни взагалі в своєму вакуумі живуть, і вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. І я вам кажу, не падать духом через це. Потім далі, чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Ну це, звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним. Знаєте, розуміти, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, розпіздяйство испокон віков. Ну просто нереально. І кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпиляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там не ясно скільки років. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка кидати отаку бомбу, там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичною ядерною зброєю. Їх якраз мали нести оці от самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну якісь там подводні лодки або кораблі. Да? Тобто всі оці, які шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі, точно цього удару не буде. Зрозуміло, тому в цьому плані, <coughs> звісно, можна видохнути, але в плані других ракетних ударів, у них же ж каби, у них же ця вся історія, це може бути, і будьте обережні в ці всі дні. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.